Турнір з міні-футболу розпочався у травні одразу в п'яти містах області – Житомирі, Бердичеві, Новоград-Волинському, Коростені та Малині. Загалом участь у турнірі взяли понад дев'яносто футбольних команд. Головна мета турніру – залучити якомога більше молоді до участі у змаганнях.
Мета діяльності спорту для всіх, як і цього турніру, залучення якнайбільшої кількості учасників, будь-кого з бажаючих, якщо людина не має перешкод з боку стану здоров'я, вона може брати участь у цьому турнірі. Сьогодні ми бачимо фінал у місті Житомирі, зустрічаються команди «Персей» і «Промінь». В принципі, по ходу турніру це було прогнозовано, але боротьба була дуже цікавою і спостерігаємо за фінальним матчем.
Доля кубку турніру вирішувалась в останні хвилини фінального матчу, адже команди грали нарівні. У першому таймі команди обмінялись влучними пострілами і пішли на перерву з рахунком один один. Наприкінці другого тайму футболісти команди «Промінь» двічі вразили ворота суперників, ставши вдруге володарями кубку «Спорт для всіх».
В прошлом году его выиграли, в этом году выиграли, и будем дальше выигрывать эти турниры.
Це обіцянка?
Да, это уже положение такое. Всегда так будет. Промінь всегда будет выигрывать.
Тренер команди переможців Валентин Островський наголосив, що ця перемога – це закономірний результат наполегливої роботи команди.
Я думаю, что сегодняшней игрой мы подтвердили свою состоятельность и показали, я думаю, на сегодня, э, учитывая покрытие этого поля, довольно-таки достойный результат.
Турнір з міні-футболу «Спорт для всіх» проходить у рамках обласного заходу «Олімпійське літо», який включає в себе змагання богатирів «Козацькі розваги», пляжного волейболу, стріт-воркауту та більярду. Мета проведення «Олімпійського літа» – залучення широкого кола молоді до здорового способу життя.